Щенячий патруль. Пригоди щенят у джунглях. Сьогодні Райдер і щенячий патруль вирішили навідати у джунглях свого друга Карлоса. Вау! Вигукнув Райдер, коли вони прибули. Яке чудове місце для життя! Так воно і є, підтвердив Карлос. Тут безліч дивовижних рослин і тварин. Тієї ж миті зверху пролунав гучний звук. У-у-у. Тварини гомонять, пояснив Карлос. За всіма ознаками це Менді. Усі поглянули вгору, щоб побачити Менді, мавпочку, яка розгойдувалася саме в їхній бік. Райдер зробив було спробу сфотографувати Менді, та вона схопила його щенячий планшет і побігла геть. Гей! Заволав Райдер, кинувшись за нею. Віддай! Він мені потрібен! Та шкідлива мавпочка щезла серед дерев. Я не можу повірити, що вона забрала мій планшет, скаржився Райдер. Це робота саме для щенячого патруля, зауважив Карлос. Так, але я не можу викликати щенят без мого планшету, розмірковував Райдер. Та мені здається, я знаю, що робити. Замість планшету Райдер використав щенячий патрульний комп'ютер, щоб викликати щенят. Щенячий патрулю викликає щенячий патрульний. Щенята збіглися і вишикувались у лінію. Спасибі за допомогу, подякував Райдер. Ми повинні забрати мій планшет у Менді. Сигнал від планшета повідомив, що Менді вийшла із джунглів і попрямувала до якихось давніх руїн. Скай, мені потрібно, щоб ти простежила за Менді з повітря, пояснив Райдер. Гончику, ти і твої шпигунські супергаджети стануть у пригоді під час стеження за Менді на землі. А ти, Карлосе, можеш піти зі мною. Мені потрібен твій телефон.
Скай кружляла над джунглями у своєму гелікоптері. Вона надягла окуляри для польотів і незабаром виявила Менді. «Райдере!» – зателефонувала Скай Карлосу. «Менді прямує в бік руїн». Райдер, Карлос і Гончик почали підніматися на пагорб по гарячих слідах мавпи-пустунки. «Ой, ой!» – згадав занепокоєно Карлос. «Ці давні руїни прокляті. За легендою, хто в них потрапить, уже ніколи не вийде назад». «Це храм королеви мавп», – пояснив Карлос, коли вони дісталися руїн. «А ось і мавпа Менді», – помітив раптом Райдер. «Вона заходить усередину. Нумо за нею». У центрі храму було дуже темно. «Світло!» – гаркнув Гончик. Він освітив приміщення прожектором, шукаючи Менді. «Ось вона!» – скрикнув Райдер, помітивши нахабну мавпу високо на скелі. «Гончику, відверни її увагу, а я спробую забрати планшет». «Супершпигун Гончик готовий», – відрапортувало щеня. Він прив'язав трос і почав спускатися вздовж нього, намагаючи привернути увагу мавпи. «Менді, дивись, як тобі ці мавп'ячі витівки?» Менді теж захотіла спробувати. Вона поклала щенячий планшет і почала спускатися по ліані. «Відмінний хід, Гончику!» – зрадів Райдер, хапаючи гаджет. Тієї ж миті стіни храму почали труситися, а статуї перекидатися. «Біжімо!» – крикнув Карлос. Гончик, Карлос і Райдер побігли до дверей, а навколо все продовжувало руйнуватися. Коли друзі добігли до виходу, статуя впала на підлогу. Бабах! Вона заблокувала двері. До того ж упав великий камінь і завалив вихід зовні. Друзі штовхали його з усіх сил, але двері не піддавалися, а храм продовжував руйнуватися.
Райдер скористався планшетом, щоб викликати Скай. Великий валун упав і заблокував тут двері, відповіла Скай. Він занадто важкий. Мені потрібна допомога. Райдер викликав Кремеза і попросив, не гаючи часу, принести його відбивний молоток до руїн. Обов'язок кличе, Кремезе, вперед! Миттєво зреагував той. Він рвонув в джунглі і розбив цей клятий валун. Саме тоді у храмі Карлос пояснював друзям, що їм потрібно негайно повернути намисто, аби припинити руйнування стін. Нічна примара! Гавкнув гончик. Він помітив Менді і майнув до неї по тросу. Менді швиденько відстрибнула зі шляху гончика, проте загубила намисто. Це наш шанс! Скрикнув Райдер і, схопивши намисто, поліз на статую. Храм дрижав навколо нього. Будь обережним! Застерігали його гончик і Карлос. Так є, по-військовому відповів той і щасливо повернув намисто королеві мавп. Храм миттєво замовк. Ми зробили це! Гордовито сказав Карлос. Гуркіт припинився. Тепер вшиваймося звідси, промовив Райдер. Та коли вони дісталися дверей і штовхнули їх, ті все одно й не поворушилися. Раптом грайлива Менді стрибнула на камінь з вибитим зображенням мавпи, і двері храму почали повільно відкриватися. Ау! Заскавчали Кремез і Скай. Тієї ночі в таборі посеред джунглів щенячий патруль відпочивав навколо багаття. Та в Менді з'явилася нова ідея. Вона помітила телефон Карлоса і, вихопивши його, щезла серед темних дерев. Тільки не знову! Голосно зітхнув Карлос, і всі розсміялися.